Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця виведе вас із усіх труднощів, виконає всі ваші благання на благо. О, Пресвята і преблагословена Владичице наша Богородице, Ти, що в своїй невимовній любові і милості постійно звертаєш свій милосердний погляд на всіх, хто кличе до Тебе, Твоя велич і слава неосяжні, Твоя любов і милість безмежні, Твоє заступництво всесильне і благодатне, прихилися до нас, Владичице, і почуй моління наших сердець, і прийми наші прохання. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що була обрана від усіх родів і стала Матір'ю Божою, не відверни свого обличчя від нас, грішних і немічних, заступниця наша, захисниця і покровителько, ти, що з безмежною любов'ю йдеш назустріч нашим потребам і стражданням, випроси у Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа прощення наших гріхів і помилуй нас у всіх випробуваннях і скорботах. Ти, що стоїш перед престолом небесним, поглянь на нас, що перебуваємо на землі, обтяжені турботами і стражданнями, просвіти наші душі світлом Твого милосердя і любові, допоможи нам зростати у вірі, надії, любові до Господа нашого Ісуса Христа. Пресвята Богородице, Ти, що є нашою матір'ю і захисницею, осявай нас благодаттю свого Сина, направляй наші кроки на шлях спасіння, укріпи нас у боротьбі з ворогом душі нашої і допоможи нам зберегти мир і спокій у серцях наших. Молимо Тебе, преблагословена Владичице, охорони нашу родину, дітей наших, наших близьких і всіх, хто потребує Твого заступництва. Прийми нас під свій святий покров і захисти від всякого зла, видимого і невидимого. Пресвята Богородице, Ти, що своїм заступництвом зціляєш рани душевні і тілесні, і даруй нам здоров'я, мир і благополуччя. Піднеси наші молитви до престолу Всевишнього і випроси нам милість і благодать Господа нашого Ісуса Христа. Владичице, Ти, що є джерелом радості і надії для всіх вірних, зішли на нас свою благодать і укріпи нас у часи випробувань. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, нехай Твоя молитва і заступництво завжди будуть нашою охороною і підкріпленням. Пресвята Богородице, Ти, що всі віки була захисницею і покровителькою християнського народу, охорони нашу святу церкву, благослови наших пастирів і всіх вірних. Нехай через Твоє заступництво і молитви Господь наш Ісус Христос дарує нам мир, злагоду і спасіння. О, Пресвята Богородице, Ти, що є нашою надією втіхою, не залишай нас у годину випробувань і скорбот, будь нашою заступницею і покровителькою до кінця наших днів. Амінь.
Пресвятая Мати Божа, Пречиста Діва Марія, з великим трепетом і смиренням звертаємося до Тебе, нашої небесної заступниці та милосердної молитовниці. Напишіть імена та прохання в коментарях. Всією душею просимо Тебе, Пречиста, зглянься на нас, грішних і недостойних, і даруй нам Твою безмежну милість і заступництво. О, Пресвятая Мати, Ти, що завжди чуєш наші молитви і звертаєш увагу на наші скорботи, молися за нас перед престолом Всевишнього. Просимо Тебе, благослови наші повсякденні справи, керуй нашими думками та діями, щоб усе, що ми робимо, було угодним Богу і приносило мир і радість у наші домівки. Мати Божа, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від усіх бід і напастей, що чатують на нашому життєвому шляху. Покрий нас Твоїм небесним покровом, щоб жодне зло не змогло до нас дістатися. Зціли нас від усіх хвороб і недугів, даруй здоров'я душі і тіла, щоб ми могли з радістю і вдячністю служити Богу і ближнім. Пресвятая Діво, благослови наші родини, наші домівки і всіх, кого ми любимо, збережи наші сім'ї в єдності і любові, даруй мир і злагоду між нами, щоб ми завжди підтримували один одного і допомагали в труднощах. Охорони наших дітей від усякого зла, наставляй їх на правильний шлях і даруй мудрість і благодать, щоб вони перестали добрими і чесними людьми. Мати Божа, молися за наших відважних захисників, які борються за свободу і незалежність нашої рідної України. Пошли їм силу і мужність, охорони їх від ворожих стріл і небезпек, поверни їх додому здоровими і неушкодженими, щоб вони могли радіти зі своїми родинами. Пресвята Діво, допоможи нам у всіх наших потребах, підтримуй у важкі хвилини, даруй нам віру і надію, щоб ми не зневірювалися у Божій милості. Прости наші гріхи і допоможи нам виправити свої помилки, очисти наші серця від зла і наповни їх Твоєю божественною любов'ю. Мати Божа, Ти наша надія і опора. Звертаємося до Тебе з глибокою вірою і покладанням, що Ти вислухаєш нас і допоможеш у всіх наших потребах. Дякуємо Тобі за Твоє милосердя і заступництво, прославляємо Твою безмежну велич і святість. Молися за нас перед Господом Богом, щоб ми отримали Його благословення і благодать, щоб наше життя було сповнене радості і миру. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Ти, що є царицею неба і землі, осяяною Божою славою і величчю, ми грішні та немічні припадаємо до Твоїх пречистих стоп, і з глибокою вірою та любов'ю благаючи про Твоє милосердя та захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пренепорочна Діво, Ти є матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, який зволив втілитися через Тебе, щоб спасти світ. Ти, що завжди готова почути наші молитви, прийми наше щире серце та невимовні зітхання Твоїм благословенним материнським заступництвом Захисти нас від усіх бід і напастей, пролий на нас світло Твоєї благодаті, як ранкову зорю, що розганяє нічну темряву, наповни наші душі миром і любов'ю, як росою благодаті, що зрошуватиме нашу духовну спрагу. О, пречиста Богородице, Ти, що є для нас джерелом радості і потіхи в годину скорботи, заступися за нас перед Твоїм Сином і нашим Богом, благай Його про милість та прощення для нас грішних, щоб ми могли осягнути благодатний спокій у Царстві Небесному. Ми підносимо до Тебе наші молитви, заступниця наша, зі сльозами на очах і з вірою в серці, підтримай нас у наших скорботах, утіш у печалі, направ на шлях праведності, щоб ми змогли достойно носити хрест свого життя. Ти ще є заступницею та покровителькою всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Оберігай нашу країну, нашу землю, наші домівки і родини. Подаруй нам мир і спокій, щоб ми могли жити в любові та злагоді, славлячи ім'я Твого Сина і нашого Спасителя. О, Мати Божа, Ти що є дверима до небес, відчини нам шлях до спасіння, направ наші стопи на стежку правди та світла, щоб ми змогли з гідністю пройти земний шлях і осягнути вічну радість у Царстві Небесному. О, пречиста і блаженна Богородице, Твоїм всемогутнім заступництвом зціли наші душевні та тілесні немочі, підніми нас з безодні гріхів і даруй нам силу йти шляхом праведності, покрий нас Твоїм небесним покровом і захисти від усіх ворожих нападів та спокус. Ми, Твої вірні діти, звеличимо Твою безмежну любов і милосердя, підносячи хвалу Тобі, пречиста Діво, бо Ти є нашою надією, нашим світлом і порадницею. Даруй нам благословення жити в любові до Бога і ближніх, виконуючи заповіді Твого Сина. Прийми наші щирі молитви, о Мати Божа, і випроси нам у Господа нашого Ісуса Христа благодаті милосердя, щоб ми могли разом з ангелами і святими оспівувати Його святе ім'я на віки вічні. Амінь. Пресвятая Богородице, Ти святилище світла, Твоє сяйво світить у темряві світу, надійна опора для всіх, хто молиться Тобі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Спасителька наша, пречиста Мати Божа, Твоя велич незрівняна на небі і на землі. Твої дії милостиві і благословенні, захисниця вірних, покровителька людська, вклоняємось Тобі з радістю і вдячністю. О, пречиста Діво, Твої чудеса великі, вони приносять зцілення і надію на спасіння. Ніхто не залишиться без Твоєї милості, Ти покров над головами вірних у всі часи. Твоя любов невимовна, Твоє серце щире, Ти нас плекаєш, як ніжна мати, своєю рукою благословляєш кожного з нас і ведеш нас до Господа у всі дні наші. О, Пресвята Діво, Твоя сила непоборна, Ти знищиш темряву, приводиш до світла Нехай радіє Тобою кожне серце, бо Ти мати нашого спасіння, мати Христа, Твоя милість неосяжна, Твої чуда безмежні, Ти завжди з нами, в кожну мить, в кожну хвилину. Молитви наші Ти вислуховуєш з любов'ю і допомагаєш у всіх наших потребах і болях. О, пречиста Богородице, Ти наша захисниця, Твоє серце відкрите для всіх, хто молиться Тобі. В Твоїй присутності ми знаходимо мир і спокій, бо Ти ведеш нас до Господа, до вічного життя. Твоя сила в Твоїй милості, Твоя велич у Твоїй любові. О, пречиста Діво, Ти наша радість і надія, благословена ти між жінками, благословений плід Твого лона, бо Ти принесла нам Спасителя, Христа Господа нашого. Ми славимо Тебе, Богородице Діво, в кожну мить. Твої чуда нещисленні, Твоя милість велика, нехай буде благословена Твоя слава на віки віків, бо Ти наша мати, наша захисниця, наша надія. Амінь. О, Пресвята Мати Божа, Ти, яка є джерелом невичерпної милості і любові, прихилися до наших смиренних молінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка завжди готова заступитися за нас перед престолом Господа нашого, почуй наші благання і просвіти наші душі світлом Твоєї благодаті. О, всемилостива Владичице, звеличуємо Тебе, як небесну царицю, і покладаємо надію на Твою милосердність. Прости нам грішним наші провини і даруй нам силу боротися зі спокусами цього світу, веди нас шляхом праведності та духовного зростання, зміцнюючи нашу віру і надію на Господа. О, непорочна Діва Марія, ти, яка завжди зберігала своє серце чистим і сповненим любові до Бога, допоможи нам уникати злих думок і вчинків, зміцни нас у боротьбі зі спокусами, направляй наші серця до духовних висот, дай нам мужність і силу протистояти гріху і прагнути до святості. Пресвята Богородице, ти, яка є захисницею всіх, хто звертається до тебе з вірою, захисти нас від біди нещасть, від ворогів видимих і невидимих, покрий нас Твоїм святим омофором і захисти нас від усякого зла. Збережи наші сім'ї і дітей, благослови їх здоров'ям і щастям, даруй мир і злагоду в наших домівках. О, Мати милосердя, просимо Тебе, зціли наші душі і тіла від недуг і хвороб, вили на нас Твоє цілюще милосердя і даруй нам здоров'я та довголіття, зціли наших рідних і близьких, даруй їм силу і мужність, в часи випробувань. О, Пресвята Владичице, благаємо Тебе, допоможи нашим захисникам, що борються за нашу землю і свободу, наділи їх мужністю і силою, даруй їм перемогу над ворогами і повернення до своїх домівок з миром. Будь для них захистом і підтримкою в найскладніші моменти битв. О, Пресвята Богородице, благослови нашу Україну, наш народ і нашу землю, Збережи нас у мирі і єдності, даруй нам мудрість і терпіння, в подоланні труднощів, пошли нам благодать і благословення в наших повсякденних справах, направляй нас на шлях праведності, любові до ближніх. О, Владичице світу, будь нам опорою і надією, будь нашою заступницею перед престолом Господа, даруй нам мир в душі і серці, зміцни нашу віру і надію на вічне спасіння. З тобою ми знаходимо силу і мужність, з тобою ми непереможні. О, Пресвята Мати Божа, прийми наші моління і не залишай нас без своєї небесної опіки. Покрий нас своїм святим покровом і веди нас шляхом спасіння. Звертаємося до Тебе з вірою і надією, віримо, що Ти завжди з нами, наша небесна заступниця і матір. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, Пречиста Діво Марія, з великою любов'ю і благоговінням схиляємо перед Тобою наші серця і душі і приносимо Тобі хвалу і славу, бо Ти єдина достойна, бо Ти звеличеною понад усі створіння. Ти Богом обрана, щоб народити Спасителя світу Ісуса Христа, і через Тебе прийшла до нас благодать Божа, Ти непорочна Діво, що зберегла чистоту і святість у всіх випробуваннях життя. Будь нам прикладом у всіх добродійствах, просимо Тебе, Мати Небесна, змилуйся над нами грішними, покрий нас своїм святим омофором, захисти від усіх бід і негараздів і приведи нас до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Ти ще джерело милості і благодаті, вислухай наші моління і даруй нам мир душевний, зцілення тілесне, силу духовну. О, непорочна Мати, допоможи нам здолати усі спокуси і труднощі, піднеси наші серця до Небесного Царства, де з усіма святими ми прославимо Твоє святе ім'я на віки вічні. О Богородице, Мати милосердя, просвіти наш розум і серце, щоб ми завжди прагнули до святості і праведності, зміцни нашу віру і надію на Твого Сина. Ти, що народила світло світу, просвіти темряву нашого життя, направ наші стопи на шлях праведний, захисти нас від усякого зла. Пресвята Богородице, прийми наші сльози покаяння і молитви за наших близьких, за нашу батьківщину, за весь світ. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молися за нас перед престолом Божим, щоб Господь змилувався над нами і дарував нам прощення гріхів, мир і злагоду. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, молися за нас грішних, щоб ми сподобалися стати учасниками Небесного Царства, де разом з ангелами і святими ми будемо вічно славити і прославляти Отця і Сина і Святого Духа. О всеблага заступнице, вислухай наші молитви і не залиш нас без Твого заступництва. Прийди нам на допомогу у всіх наших потребах, захисти нас від усіх небезпек і підступів ворогів, видимих і невидимих. Ти, що є матір'ю всього людства, допоможи нам у всіх життєвих випробуваннях, щоб ми з вірою і надією на Бога могли пройти цей земний шлях. О, Пресвята Діво, преблагословена Марія, прийми нашу хвалу і подяку за всі благодіяння, які Ти дарувала нам через своє заступництво. Прославляємо Тебе, бо Ти є матір'ю нашого Спасителя і нашою милосердною заступницею. Слава Тобі, Богородице, пречиста Діво Марія, на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, Матір Божа, Твоя велич безконечна і милість незмірима, Ти є царицею небес і землі, звеличена понад усіх святих і ангелів, Твоє заступництво незмінне, Твоя любов до людей невичерпна, Ти, яка дала нам Спасителя, звеличена в радощах і смиренні, Ти, що зцілюєш наші рани і болі, Твоїм молінням приносиш нам мир і спокій, Твоя милість чудесна, Твоя благодать незбагненна, Ти, що рятуєш нас від всякої небезпеки і горя. О, Пресвята Богородице, наша захисниця і заступниця, Ти, що слухаєш наші молитви і звертаєш увагу на наші страждання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, осяй наші серця своїм світлом, веди нас шляхом праведності до вічного життя, Твої чудеса незчисленні, Твої милості безмежні, Ти, що приймаєш всіх, хто звертається до Тебе з вірою і надією, Твоє заступництво перед Господом, всемогутнього незмінне, молимо Тебе, не залишай нас у нашій нужді й скорботі, Ти, що з'являєшся в світлі небесному, Твоя краса і велич неосяжні для людського розуміння, Твоє серце відкрите для всіх скорботних і обтяжених, Твої руки простягаються до всіх, хто потребує допомоги і підтримки. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, Твоя слава вічна, Твоє ім'я прославляється на віки віків. Змилуйся над нами грішними і молися за нас перед престолом Господнім, щоб ми могли знайти мир, радість і спасіння у вічному житті. Твоє милосердя нескінченне, Твоя доброта безмежна, Ти, що є джерелом нашої надії і віри. Просимо Тебе, допоможи нам в наших життєвих випробуваннях, захисти нас від зла і приведи до вічного Царства Божого. О, Пресвята Богородице, Твоя слава вишня. Ти, що благословляєш нас своїм материнським покровом, молимо Тебе, будь завжди з нами у всіх наших життєвих дорогах, щоб ми могли славити Тебе і Твого Сина на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Ти, що звеличена над ангелами і всіма святими, Ти, що є матір'ю нашого Спасителя, ми схиляємося перед Твоєю невимовною святістю і звертаємо свої покірні молитви до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, непорочна Діва Мати милосердя, простягни свій благословений покров над нами, захисти нас від усякого зла і приведи нас до спасіння. Пресвята заступниця, молися за нас перед Твоїм Сином і нашим Господом Ісусом Христом, щоб Він простив наші гріхи і помилував нас, і дарував нам благодать усього необхідного для спасіння. Ми, недостойні раби Твої, визнаємо наші гріхи і беззаконня і просимо Тебе, о милостива, заступись за нас, бо Ти джерело невичерпного милосердя і любові.
О Мати Божа, настав нас на шлях праведності і вірності, допоможи нам рости духовно і зміцнюватися у вірі, просвіти наші уми і серця, щоб ми завжди залишалися вірними Господу і слідували Його святим заповідям. Дай нам сили і мудрості протистояти спокусам і злим силам, збережи нас від усякої біди і нещастя. Милосердна заступниця, просимо Тебе, простягни свою руку і зціли наші душі і тіла від усяких хвороб і недуг. Пошли нам Твою благодать і милість, щоб ми могли відчути Твою цілющу силу і зміцнитися у вірі, зцілюй наших хворих, підтримуй немічних і даруй їм здоров'я і силу. О, Пресвята Мати, благослови наші родини і близьких, захисти наших дітей, веди їх по шляху правди і світла, даруй нам терпіння і любов у стосунках з ближніми, допоможи нам бути милосердними і співчутливими один до одного, покрий своїм омофором наші домівки і збережи їх від усіх ворогів, видимих і невидимих. Мати Божа, молимо Тебе за наших хоробрих захисників, що стоять на варті нашої землі і народу, пошли їм Твою небесну допомогу, зміцни їхні сили і дух, даруй їм перемогу над ворогами і повернення до своїх домівок з миром і славою, захисти їх від усяких небезпек і злих намірів, будь їм надійною охороною і підтримкою. О, непорочна Діва, молимо Тебе за нашу Україну, за мир і благополуччя в нашій землі. Випроси у Господа благословення для нашого народу, дай нам мудрих і праведних керівників, що будуть служити добру і справедливості, благослови наші труди і працю, щоб ми могли процвітати і розвиватися в мирі і злагоді. Пресвята Богородице, Ти наша надія і заступниця, прийми наші молитви і принеси їх до престолу Господнього, зміцни нашу віру, даруй нам мир і спокій у серцях, веди нас до вічного життя у Царстві Небесному. Ми покладаємося на Твою невичерпну любов і милосердя і славимо Тебе разом з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, пречиста і пресвята Діва Марія, Мати Божа, наша небесна заступниця і покровителько, зі смиренням і вдячністю припадаємо до Твоїх святих стоп і прославляємо Твою безмежну милість і любов до нас грішних і слабких. Ти, що в лоні своєму носила Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що стала живою оселею для Спаса світу, прийми наші моління і зітхання, вчини нас достойними Твоєї милості і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, Ти, що стояла під хрестом Сина Твого і терпіла разом з Ним, молимо Тебе, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, заступайся за нас перед Господом, випроси нам прощення гріхів наших, зцілення від хвороб душевних і тілесних, захист від усякого зла і спокус. Пречиста Діво, Ти, що просвітлюєш нас світлом Твоєї благодаті, просимо Тебе, направляй наші серця до праведного життя, допоможи нам у всіх наших потребах, будь нам вірною помічницею, у всіх життєвих випробуваннях і труднощах. О, найсолодша Матір наша, Ти, що своєю молитвою зводиш небесне благословення на нас, даруй нам мир і спокій у душах наших, захисти наші родини, збережи наше місто, нашу землю і весь наш народ від ворогів видимих і невидимих. Пресвята Богородице, Ти що є незламною стіною, міцною фортецею для всіх, хто до Тебе прибігає, допоможи нам бути вірними Твоїми чадами, наповни наші серця вірою, надією, любов'ю, вчини нас світильниками Твоєї святості. О, пречиста і пресвята Діво Марія, Мати Божа, прославляємо Тебе і благословляємо Твоє священне ім'я, віддаємо Тобі честь і хвалу, величаємо Твою велич, бо Ти є наша заступниця і покровителька, наша надія, рятівниця. Прийми, о Пресвята, наші молитви вознесені і благослови нас Твоїм небесним покровом, даруй нам благодать Божу і веди нас шляхом праведності до вічного життя. Амінь. О Пресвята Богородице Діво Марія, свята Матір Божа, хранителько душ наших, велич Твоя безмежна, Мати Божої благодаті, милість Твоя невичерпна, осяйна заря, Ти, що народила світло світу, нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, своїм чистим серцем обіймаєш світ. О Мати Небесна, прийми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти заступниця наша, провідниця в буремні дні, осяваєш нас своїм невгасимим світлом, покровом Твоїм захищаєш від ворогів, із Твоїх уст виливаються слова мудрості, прекрасна Діво, Царице Небес, Ти джерело чудес і невичерпної любові, своїм материнським теплом обіймаєш всіх, схиляєшся до наших прохань, до наших молінь, Ти зцілюєш рани душі тілес, зцілюєш наші гріхи і невіри, своїм покровом обіймаєш нас і молишся за нас перед престолом Бога. Милосердна Мати, дай нам силу і віру, веди нас по стежках праведності, під Твоїм захистом знайдемо спокій і під Твоєю опікою вічну радість. Ти заступниця нашого роду, Ти мати всіх народів і племен, прийми наші вдячні молитви і подаруй нам свій небесний мир. О Пресвята Богородице Діво Марія, свята Матір Божа, хранителько душ наших, прийми наші хвали і прославлення, і нехай Твоя велич буде вічною. Амінь. О Пресвята Богородице, Матінко нашої душі і надії, до Тебе благодатної, незрівняної, звертаємо наші молитви з глибокою вірою і смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стала притулком і захисницею всіх віруючих, прийми наші прохання з милосердям і любов'ю принесені, як мати приймає прохання свого дитяти. О велична Діва Марія, ти, що носила в своєму лоні Спасителя світу, будь нашою провідницею в цей важкий час. Зверни свій благодатний погляд на нас грішних і просвіти наші серця своїм небесним світлом. Твоє милосердя безмежне, а Твоя любов невичерпна, тож захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, від усіх спокус і небезпек. О Царице Небесна, благаємо Тебе, допоможи нам у наших щоденних справах, направляючи наші кроки на шлях праведності й істини. Будь опорою нашій слабкості, зціли наші хвороби й немочі, даруй нам здоров'я тілесне й духовне, благослови наші родини, оберігай наших дітей від усіх негараздів і небезпек, просвіти їх розум і серце, щоб вони зростали у вірі, любові до Бога. О Мати милосердя, не залишай нас у часи випробувань і скорботи, заступися за наш народ перед престолом Всевишнього, випроси нам мир і благополуччя, підтримай наших мужніх захисників, що боронять нашу землю від ворогів, даруй їм силу й мужність, оберігай їх від усякої небезпеки і даруй нам усім перемогу та справедливий мир. О Пресвята Богородице, з вдячністю і покорою підносимо наші молитви до Тебе. Дякуємо Тобі за Твою постійну опіку, за Твоє незрівнянне милосердя, за Твою безмежну любов. Просимо Тебе, будь завжди з нами, захищай нас від усіх негараздів, наставляй на шлях праведності, даруй нам благословення у всіх наших справах і веди нас до Царства Небесного, де разом із Тобою всіма святими будемо славити Бога вічно. О Пресвята Владичице, Мати Божа, прийми ці наші смиренні прохання і випроси нам у Господа всі благодаті, необхідні для нашого спасіння і духовного зростання. Нехай Твоя любов і милість завжди супроводжують нас, освітлюють наш шлях і зміцнюють у вірі. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.